Ти зачепила про те, що не кожну дитячу травму потрібно пропрацьовувати. А як ти маєш взагалі зрозуміти, яку треба і яку чи не треба?
Так.
І як взагалі зрозуміти, що це дитяча травма?
Дивися, для цього йдеться до спеціаліста, це раз. Тому що у нас багато людей, які оце люблять. Я начиталася, я сама собі там вирішила, діагноз поставила, блядь. Е, в чому суть? Е, нема такого запиту, наприклад, да, як пропрацювати маму, тата, це дебілізм, а не запит. Е, далі, я прийшла пропрацювати дитячу травму, бо я колись там опісялася в колготки в три рочки в садіку.
О!
Це теж не запит. Розумієш? Запит – це те, що заважає тобі сьогодні тут і зараз. І відповідно до запиту вже в сеансі метарозбору там, чи чого там, да, там розбору техніки якоїсь, ви можете вийти на конкретну дитячу травму.
Угу.
Наприклад, не можу розвиватися, не можу говорити на публіку, не можу народити дитину. Розумієш, відчуваю себе небезпечно в стосунках зі своїм партнером. Оце запит.
То...
Розумієш? І тільки оце може бути точка входу, через яку ми можемо дойти до тієї дитячої травми.